Всім привіт! Як ви бачите, зміна локацій. Знову трошечки вирішила попрацювати. Запихана, бо пилососила. Ось. Ми тут ненадовго, скоро треба буде їхати назад, бо треба забрати окуляри з клініки. Ось. І будемо їхати назад. Дуже скоро. Я навіть не знаю, скільки зараз годин. Десь перша, напевно, чи вже друга, я не знаю. Ось. Тому я продовжу і зустрінусь з вами пізніше. А, все.
Что, Оливка?
Ми вже приїхали додому. Я зробила гречку. Тут у мене трішки м'яса курки, спеції. Я її обжарила на вершковому маслі і трішки додала, о, як воно називається? Зараз покажу, що. Вроді це розмарин. Трошки додала розмарину у масло, пару гілочок. Потім його прибрала і вже поклала гречку. Ось. І вийшла у мене ось така краса. Так що зараз будемо їсти. Я хочу ще трошки її підсушити, тому вона ще увімкнена. Ось, я зняла кришку і тепер хочу її трошки підсушити. А ще Олівія дивиться мультик. А ще нам треба скупитися на день народження, але то буде, мабуть, в суботу. Напевно, в суботу. Коротше, я ще не знаю. Бо в Олівії завтра день народження. І ми сильно його прям відмічати не будемо, але я сьогодні ввечері, я думаю, я це засніму, щоб було на пам'ять. Я хочу прикрасити кімнату, але не цю, де ми спимо, а там, де вона грається на кухні. Прикрасити кульки надути і все-все-все таке. І я ж завтра зранку йду. Я дуже сильно сподіваюся, що я встигну прийти назад. І я побачу її реакцію. Якщо ні, то тоді Аня засніме реакцію і ми побачимо, як їй. Ось, в мене є. Нібито все в мене є для цього, а де цей пакет?
Оце він, мабуть, да? Да. В мене є пакетик. І тут у мене різні приколюхи для Олівії. Ось така ось розтяжка флажків з Пепою. Далі в мене є кулька-двієчка, теж з Пепою. Ось вона ось така синя. О, навіть канатик є, це добре. І в мене є розтяжка Happy Birthday. Це їй на один рік дарували. І що ще в мене було? А, і кульки. А де кульки? Кульки, напевно, в машині залишилися. Ось, а ще є ці ковпачки. Але так як завтра ми не будемо святкувати, то ковпачки будуть на неділю. А ще буде на неділю свічки на торті і все-все таке. Тому ото, що все я купляла, оту всю, той весь посуд з Пепою, то на неділю буде. Вертаючись до гречки, <laughs> бо я згадала, що я ж її залишила. Я додала ще туди ось такий тертий сирок до кінця. Ми взагалі його додаємо до лапши, але я вирішила, щоб він не валявся в холодильнику, я додам його до гречки. Ось так. А мені треба подзвонити чоловікові, щоб він забрав кульки з машини. Бо він поїхав забирати окуляри на машині. І треба якраз йому написати, щоб він забрав кульки з машини, щоб ми сьогодні ввечері змогли це все надути. Так, я подивилася погоду. Дощу не має бути. Тому мені треба терміново ставити Олівіни речі в машинку. Ми в Ашані. Ось. Здравствуйте. Тобі під цю курточку дуже підходить. Що? Ми допомагаємо прикрашати.